В день тестування порядок буде такий. В принципі, він не відрізняється від порядку, який був у минулому році, але ще раз нагадаємо його. Значить, ви прибули на пункт тестування. Перший крок – ви повинні пройти ідентифікацію. Тобто ви заходите, пред'являєте паспорт, пред'являєте запрошення, значить, вас ідентифікують. Далі ви знаходите себе в списках, алфавітних списках, знаходите перед вашим прізвищем номер аудиторії, піднімаєтесь до тої аудиторії, там аудиторні списки, ще раз знаходите себе в цьому аудиторному списку, там указано ваше робоче місце, знаходите своє робоче місце і перевіряєте, чи дійсно це ваше робоче місце. Тобто на ньому повинна бути наліпка з вашим ім'ям, прізвищем. Далі з собою на робоче місце ви маєте право взяти тільки, скажімо, документи, за яких вас ідентифікували, тобто паспорт, запрошення. Все інше ви повинні залишити на столі для особистих речей. Ще можна взяти там пляшечку, прозору пляшечку з водою, це допускається, тобто як і було раніше. Далі іде сам, сама процедура тестування. Вона складається з двох блоків. Перший блок – це іде, ну, наприклад, там математика, українська мова. Так? Значить, перерви між цими блоками не буде. Ви маєте право переходити, наприклад, з математики на українську мову, потім з української мови на математику, якщо там якісь у вас з'явилися нові ідеї. От. Це все допустимо, і тільки після того, як завершиться термін виконання першого блоку, ви клікаєте «Завершити роботу», і робота завершується за двома предметами, двома першими предметами. Далі двадцять хвилин перерва. Після перерви ще другий блок, теж два предмети. Це, ну, скоріше всього, буде це історія України і предмет на вибір, який ви собі там обрали для вступу. Процедура така ж сама. Тобто ви працюєте з цими предметами, можете, скажімо, переходити там з біології на історію, чи з історії знову повертатися на біологію, якщо у вас там виникають якісь ідеї, тобто програма це все дозволяє. Але коли завершився другий блок, ви натискаєте «Завершити роботу» і все, вже ніякі переходи нікуди неможливо.